Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Напрямок життя. Друга Хронік двадцять чотири два. І робив Йоаш вгодне в Господніх очах по всі дні священника Єгояди. Є багато питань, які може поставити молодий артист, каже автор-виконавець Лінфорд Детвіллер, учасник фолк-групи. Одним із них є «Як мені стати відомим?». Детвіллер попереджає, що така мета відкриває двері для всіх згубних сил, як зсередини, так і ззовні. Він та його дружина обрали шлях меншої популярності, на якому вони продовжують зростати упродовж усього життя. Ім'я Єгояди не надто відоме, втім воно синонімічне з життям, присвяченим Богу. Він служив священником за часів правління царя Йоаша, який здебільшого добре царював, і все завдяки Єгояді. Коли Йоашу було всього сім років, Єгояда ініціював його законне воцаріння. То не було захопленням влади. Під час церемонії воцаріння Йоаша священник Єгояда склав заповіта між Господом та між царем і між народом, щоб був народом Господнім. І він дотримав слова, проводячи вкрай необхідні реформи. І приносили цілопалення в Господньому домі завжди, по всі дні Єгояди. Через цю відданість поховали його в Давидовому місці з царями. Юджин Петерсон називає життя, зосереджене на Бозі, тривалою покірністю в одному напрямку. Іронічно, однак саме ця покірність виділяється на фоні світової жаги до слави, влади та самозадоволення. Як би ви описали напрямок свого життя до цієї миті? Про які зміни в житті ви хочете попросити у Бога? Помолимось. Дорогий Боже, допоможи мені прагнути Тебе і Твоєї мудрості, а не швидкоплинних речей, яких я шукав. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.